Зараз вже на авансцені. Майже на перших хвилинах поєдинку фолить Бойко проти Алозії і призначає одинадцятиметровий удар Можаровський.
Потрібно лише дивитися повтори, тут е, щось помітимо. Уважно спостерігаємо.
сто відсотків пенальті. Як мені здалося,
Я не, не буду я поки що таким категоричним, дивимося ще раз.
дивимося ще раз. Карауш. Пенальті, так.
Арбітр його призначив, принаймні. Дивимося ще раз повтор.
Ну, здається, чіпляв Денис Бойко.
Я скажу так, по-різному. Різно бувають, можуть бути думки стосовно цього пенальті, але він призначений. Удар по воротах і Бойко врятувати команду не зумів. Рахунок відкрито один нуль попереду запорізький «Металург».
Взяв на себе відповідальність Володимир Аржанов і вже на перших хвилинах забиває пенальті. Металург Запоріжжя в поєдинку дев'ятого туру попереду в матчі з київською Оболонню один нуль. Володимир Аржанов.
Другий поєдинок поспіль. Другий поєдинок поспіль від, відзначається в нас Аржанов. Дивимось повтор. З лівої ноги спокійно він розвів Бойка без шансів для останнього. Ну що ж, потрібно буде відіграватися. Київській Оболоні. Оболонь пропускає знову. Пробив без шансів. Без шансів для Дмитра Безотосного. Правильне рішення прийняв Іващенко стосовно того, що бити потрібно було одразу, не оброблюючи м'яч. Дивимось повтор цієї ситуації. Тут Іващенко, до речі, поборовся. Бачите цей епізод, але не виключився з боротьби. Потужно, сильно пробив правою ногою в кут воріт і таким чином рахунок зрівняв. Дивимось ще раз повтор цієї ситуації. Розпочинає атаку Рожок. Грає у штрафний майданчик. Бореться Іващенко. І удар.
Допомагає йому Куценко.
Так.
Куценко скидає м'яч знову на Іващенка. Отак транзитом
Удар Рожка. Ось тут помилилися захисники. Непогана скидка на партнера, але Сибіряков. Який красень, як він лівою ногою закрутив м'яч на Рожка. І той просто зняв павутиння з дев'ятки воріт Дмитра Безотосного. Дивимось повтор. Відмічаємо тут, тут і дії Воронкова.
до останнього позмагався за цей м'яч.
Ну і помиляється Польовий, Безотосний та партнери.
І тут дивимося. Мірошниченко віддавав передачу на Сергія Сибірякова.
І який удар.
Сибіряков лівою ногою відрізав майже весь захист і, звісно, що пробиває філігранно, просто Рожок, пробиває вверх. Майже стовідсоткової статистики на своєму полі. Дивимося момент в повторі. Протидія в цій ситуації Воронкова, здається, польовий. Так, саме польовий, але відпустив таки Воронкова і бездоганний удар теж майже верхній кут воріт Безотосного. Ще один суперсаб у Юрія Максимова. Як же цей молодий тренер відчуває гру, так, Володимире?
Звичайно, звичайно.
Перевага щодо результату. Дивимося. Ян Тігарєв сфолив проти Мірошниченка. І тут ще, мабуть, більш стовідсотковий пенальті, адже щодо першого у нас Розбіглися все ж таки з Володимиром думки. Я вважаю, що перший пенальті був сто відсотків. Володимир так, більш дипломатичний, п'ятдесят на п'ятдесят, а тут ми бачимо сто відсотків, навіть сперечатися.
Більш дипломатичний, скажімо так. Тут погоджуюсь, повністю з тобою погоджуюся. От що не зроз... що я не розумію, так це що сталося з запорізьким «Металургом» після перерви. Розклеїлась гра, гра команди, це при тому, що, звичайно, додає Оболонь. Це зрозуміло, Коценко біля м'яча.
Цікавий психологічний момент. Куценко не забив Закарпаттю, але тут забиває Куценко, який не забив пенальті.
М'яч в сітці.
Під завершення першого тайму в принциповій грі проти Закарпаття забиває свій четвертий м'яч за київську Оболонь і ще більше закріплює свої лідерські бомбардирські позиції у складі київської Оболоні.
Навіть Бойко прибіг, навіть Бойко прибіг підтримати своїх польових гравців. Ще пак, ще пак, друзі, чотири один. Київська Оболонь громить суперника на своєму полі. Київська Оболонь робить все, що